Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, п'ятниця вечір. І ми поговоримо сьогодні про Турцію, там президентські вибори, про депутата Шахова, який і за кордоном шахраює. Ну і наостанок залишимо ми Бутусова. Бутусова, який, ну, я не знаю, ким ще можна бути в ненависті до влади, так він ненавидить всіх людей. Ми в кінці про це поговоримо. А спочатку, перш ніж почати, друзі, підпишіться на канал, якщо ви бажаєте бути рядом, якщо ви бажаєте бути разом, якщо ми бажаємо допомагати разом. Підпишіться на канал Олексій Ляшенко, поставте вподобаєчку, розповсюджуйте, друзі, скрізь, тому що я не можу розповсюджувати. Ну і дзвоничок. Давайте так, почнемо з веселого. В Джанкойському районі Криму під час учебно-тренувального політа впав військовий вертоліт Мі-28 Російської Федерації. Як повідомляється, обидва пілоти загинули. Ну, гелікоптер, який потерпів катастрофу, був без боєкомплекту. Він не підірвався, він просто розбився. Ну, предварительна причина, ну, падіння – це відмова техніки. Ну і хай падають, друзі. І хай падають, і це нормально. Тепер от перейдемо до наших народних депутатів. Перейдемо чому до них? Тому що, щоб ми бачили, кого ми обираємо, друзі. Всім. Це не тільки прихильники Зеленського, це прихильники будь-кого. Подивіться, кого ми обираємо. Ось нардеп Шахов такий, да? Нардеп Шахов з Луганської області. Ну це ж бандит. Ми знаємо, що це бандит. Це бувший бригадир якоїсь каральної бригади в ОПГ. Він оголошений в розшук. І він намагається за кордоном впроваджувати в Україні нові системи шахрайства, начебто оповіщення, і просить на це гроші у міжнародних партнерів. Він же ж козиряє, не всі ж там знають, він же ж козиряє, що він нардеп, він приїхав, ось він шукає, хоче знайти. Журналісти Громадського виявили листи нардепа Шахова щодо потреби покращити систему оповіщення та зв'язки та оповіщення. І також виявили зв'язки його соратника, радника Миколи Самбожука з Росією і подібним бізнесом російським. Оповіщення, друзі, нам надає зараз Ізраїль. Нам надають системи оповіщення. І його схема – це чисте шахрайство. Я ж кажу, він сидить за кордоном. Ну, дуже багато людей. Не то, що, а хто знає за кордоном, що він в розшуку? Ніхто.
Ніхто. Він в одному листі пише, що хоче встановити 150 тисяч гучномовців в Україні. Ви розумієте? 150 тисяч Шахов хоче встановити гучномовців в Україні. І для цього потрібні різні моделі по всій Україні і просять на це гроші міжнародних партнерів. За його розрахунками, лише на 23-й рік потрібно 500 мільйонів доларів, щоб він тут встановив. Що він тут встановить? Де він тут встановить? Як він тут встановить? Ви розумієте? А хто же йому ці гроші дає? А хто ж дає йому ці гроші? Він це коментує, що в Україні немає вітчизняних виробників гучномовців. Та є у нас виробники гучномовців, і можна купувати в Україні, а не там за кордоном. Він там робить схему, там взяти гроші, у них там купити, привезти сюди і децел заробити, і поділити. Він і там робить корупцію, розумієте? І він пропонує купувати продукцію тільки західного виробництва. Компанії Телеграф і Дітекс. Да? Дистриб'ютором останній в Україні є компанія «Укрзалізничавтоматика». Да? Вона пов'язана з тим же самим Жуком, його радником і помічником. Розумієте, як все схвачено, як все у них працює, як все у них ось тут. НАБУ і САП підозрюють Шахова у приховуванні майна на загальну суму 88 мільйонів гривень. У декларації, зокрема, йдеться про 13 квартир, друзі, в центрі Києва. Ну, це щось неймовірне. І він там працював, і зараз він сидить, да. Подожди, завтра він поїхав начебто в Киргизстан, в Киргизстані просить гроші. Ну, ви розумієте, що це таке? Це російська консерва, це ворюга, це бандит, це шахрай. І його випустили за кордон. Оце шкода одне. Ну, будемо дивитися, будемо слідкувати. Він і там наводить схеми. А нам, друзі, своє робити. Я хочу вам подякувати за підтримку каналу, як ви підтримуєте, а також за підтримку наших воїнів. Я вже казав, наша перша партія розійшлась по двом чи трьом підрозділам, поїхали і на Гуляйполе, і під Угледар поїхали, і ще кудись там хлопці роздають. Якщо хоче хтось подивитися, якщо хоче, я кажу, я не можу все в себе на сторінки розполагати. Заходьте в Фейсбуці на сторінку Петра Салами, ви там все побачите. Хто хоче почути, ми будемо зустрічатися з Петром на наступному тижні. Буде у нас публікація, репортаж, ви також почуєте. Друга партія пішла, третя завтра виходить.
А я хочу подякувати донаторам, подякувати тим, хто перераховує гроші, тим, хто підтримує. Тільки просьба, друзі, не віддавайте останнє, не треба. Допоможіть спочатку собі, а потім будемо допомагати далі. Я це завжди кажу. Не треба, не треба. Йдемо. Дякую Кісаковій Тетяни, Пилипенка Світлані, Гребенюк Надії, Кулініч Віри, Шкундіної Алі, Палюк Зінаїді, Зіненка Наталі на Монобанк, величезна вам подяка, Лазебник Валерію, величезна подяка на Монобанк, Шатель Наталії, Жданюк Ганні, Дьоміної Людмили і Григорєву Сергію. Величезна вам, друзі, подяка. Величезна подяка тим, хто ще прийме участь в наших зборах і в нашій допомогі на закупку спальників. Йдемо далі. Йдемо далі. Турція. В Турції йдуть же ж президентські вибори. Да? 14-го, здається, підождіть, сьогодні 12, да, 14-го у неділю там буде день виборів. Зараз міста розподіляються так. Перше місце займає представник опозиції Кемаль Киличдароглу. У нього на сьогодні по опитуванню 49,3% виборців готові проголосувати за нього. Друге місце займає нинішній президент Раджеп Ердоган. У нього 43,7%. І третє місце займає ще один начебто опозиційний кандидат Сінан Оган, у якого 4,8%, якого нам не треба. Ось цю людини нам не треба. Якщо переможе Кемаль Киличдароглу, і якщо те, що він пропонує, і те, що він обіцяє, ну, друзі, це у нас з'явиться чуть майже не нова Польща. Він повністю, те, що він казав в своїй предвиборній кампанії, він повністю проти Російської Федерації, він повністю за Україну, він підтримує західні дії. І я так думаю, що він прийде, і Швеція буде в НАТО, і ми будемо в НАТО. А Раджеп, ви ж бачите, він сидить на двох, а то й на трьох стільцях, він дуже хоче правити, але, ну, я вболіваю за опозицію. По крайній мірі, чому я за нього зараз вболіваю, за Кемаля? Тому що те, що я чув, можливо, це брехня? На виборах можливо. Можливо, це завищені обіцянки. На виборах це можливо. Але Для мене ближче те, що каже Кемаль. А він, я так думаю, не бреше. Або бреше чуть-чуть. Отакі, друзі, діла. Ми разом. Підписуйтесь, якщо ми разом. І зараз поговоримо про такого Бутусова. Є у нас такий Бутусов, якого вже, я не знаю, чому не заводять справу, а можливо, вона заведена, я не знаю про це. Можливо, щось є, але його вже два рази ловили на тому, що він здавав позиції наших. Ну, здавав як, він же не дзвонив, не передавав, а просто фотографувався і виставляв в інтернет. А по цим потім позиціям прилітало, і наші гинули, ну, на його совісті багато загинувших наших хлопців. Хай він з цим живе. І ось тепер, ну він ж, ви знаєте, це ворог. Для нього Зеленський ворог номер один. Він хоче його не те, що зняти, щоб він пішов зі свого поста, він хоче його знищити. А те, що вони хотіли зробити з ПАРЦ, не давати озброєння, ви розумієте? Я не знаю, чому не бачать його, чому. Питань багато, чому правоохоронні органи не бачать цього всього. Ви ж це знаєте. А те, що вони хотіли зробити з Вагнергейтом, що їх Христа Грозів бросив, тому що він же спочатку повірив, думав, правда це, а потім, коли розібрався, він зрозумів, що тут частина людей, яка це Гордон, Бутусов, Порошенко, ще там декілька людей, вони просто хотіли вставити Україну і зробити Україну державою терористам. Тому вони це все і розрабатували і в темну використовували Христа Грозєва. Хоча він молодець, розібрався, ніяких кіно, ніяких фільмів, він перестав з ними співпрацювати зовсім. Так от, що каже і що написав Бутусов? Начебто для таких запеклих патріотів або, я не знаю, ну, не зашкварених, а таких засвідомившихся патріотів, начебто правильно. Але що виходить в ітозі? Дивіться, він написав. Власник Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв виявився високопосадовим російським агентом, і тепер він звернувся з проханням видати його на обмін в Російську Федерацію до голови Офісу президента Єрмака. Ситуація дуже показова. По-перше, видача Богуслаєва може мати дуже негативні наслідки. Які? Які? Він буде керувати перетягуванням усіх технологій та фахівців з Мотор Січі. Як? Це ж можна затормозити і встановити нормальний порядок на Мотор Січі. Як він буде з Росії перетягувати?
Як? Це просто тут навести порядок, тут поставити охорону і взяти під контроль всіх основних працівників. Все, тут нічого страшного нема. Але він пугає, що перетащить туди. Нічого він не перетащить, щоб ви знали. Далі. Богуслаєв має розповісти, хто його дахував у владі, як мінімум з 2014 року. Він уже розповів. Це він уже розповів, повірте. Уже все люди знають. СБУ уже все знає. Далі. Хто за це відповідає? По-друге, хіба у нас Єрмак керує державою? Та при чому тут керує, не керує? Написав Богуслаєв на Єрмака. Які питання до Єрмака, чи до Зеленського, чи до Порошенка? Богуслаєв написав заяву на Єрмака. Він мог написати на Ляшенка, на Сидоренка, на Берестя. Я не знаю, це його справа, на кого він написав. От він вважає так, він на того і написав. При чому тут питання? При чому тут питання до Єрмака? Я не знаю. І далі, що він пише? Обмін полоненими має відбуватися під контролем спецслужб, а не проросійських діячів з Офісу президента. Ну, є у нього дані, хай дає на Єрмака, хай виставляє сюди. Ось є те-то, те-то, є обов'язательство, є підписаний контракт Єрмака там з чим-то, або є, ну, що там є, є справа Єрмака. Видай, чого ж ти просто ляпаєш язиком? Ну, а все це, що він там, він ще багато написав. І того цього його допису Богуслаєва не треба міняти ні наскільки наших полонених. А ви знаєте, я би, якщо, як за Медведчука, дали там 250 людей, чи 300, чи 200, чи навіть 100, чи навіть 50 людей дали б за Богуслаєва, наших хлопців, наших дівчат, наших матерів, батьків, синів, братів, які сидять там. Бо Бутусова в полон треба посадити, щоб він трохи почув, що це, мабуть, не в полон, а хоча б в СІЗО, щоб він ощутив, що це таке. Так от, мами тих, кого можуть обміняти на Бутусова, блін, я б його обміняв, на Богуслаєва, подивіться Бутусову в очі, він не хоче, щоб ваших дітей, батьків, чоловіків, братів міняли. Він не хоче, він хоче тут Богуслаєва. І я хочу тут Богуслаєва. І я хочу, щоб він поніс покарання більш жорстке. Але якщо буде питання, і питання стоїть обміняти його на наших хлопців, Та плювати мені на його покарання, якщо чесно. Хай наші хлопці, наші дівчата, наші люди будуть вдома. По-різному вони попали в полон. Тут також можна говорити по-різному. Але вони попали. І вони наші хлопці, да? І вони наші дівчата. І вони повинні бути вдома. А ця мерзота, ну хай буде там. А те, що він щось перетягне, нічого він не перетягне. Ну нічого, це все на вуха людям. І тут іще половина статті про Єрмака. На вуха людям. Все. Все, більше нічого. Тут тільки людям нагнітати, нагнітати, нагнітати. А ось ті, хто за Порошенка, за Бутусова, якщо у вас є ваші діти, якщо ваші є родичі в полоні, Бутусов проти, щоб вони приїхали до вас. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра 5 хвилин. Як завжди. Україна переможе.